Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. І сьогодні в нас на огляді буде вісь передня до трактора ЮМЗ в зборі. Перед початком хочу вас попросити підписатися до нашого YouTube каналу, до нашої Вайбер спільноти і Інстаграму. Ссылки будуть в описі. До речі, у Viber кожного дня скидаємо товари з актуальними цінами. В цьому відео я вам розповім, що входить у зборку, чи можна ще докомплектувати цю вісь, якого виробництва запчастини і обов'язково, як завжди, звісно, скажу вам ціну, актуальну ціну у кінці відео. Знімаю я з нашого бусика, на вулиці йде дощ, хлопці вже загрузили у машину, якось мені було незручно їх просити витягати її на рампу для того, щоб я зняв відео, тому що грузили в чотирьох її. Важить вона сто тридцять кілограмів, тому буду знімати якось так з бусика вам. Але це таке. Давайте почнемо. Зараз буду казати вам запчастинки, хто їх виробник. Тут, в принципі, все заводське, і тільки одна запчастина йде не заводська, котру я вам трошки пізніше назву. Перше, балка. Це виробництво Южмаш. Йде завтулена, втулочки йдуть калені, три штуки. Далі, кронштейн кулака поворотнього, ось цей, йде кований, з товстого металу. Цапфа також йде кована. І ось цей рычаг рульовий також кований. Цапфа, до речі, тут ще йде калина. А якщо запчастини ковані, ми з вами знаємо, що вони надійні і довго будуть ходити. Далі, вал рульовий з сошкою, ось цей, під гур. Тобто можна буде ставити на цю балку, на цю вісь гур. І також рычаг передньої осі, центральний, або, як називають його, топорик, або Г-образний рычаг, він вже йде з отвором під циліндр дозатора. І ця ось, виходить, універсальна. Тут можна поставити і гур, і дозатор. Але якщо ставити дозатор, звісно ж, треба буде ще цю сошку обрізати. Але я думаю, це не буде проблема. Стоять болти стягуючі, стоїть палець-фіксатор ось цей. І що тут залишилося? Залишилися в нас тяжки осі. Це ось та запчастина, котра тут йде не заводська, а це виробництво в нас Ромни. Але у них шарніри все одно йдуть ковані. Тобто, в принципі, все тут, що ви бачите, воно йде коване, і, я думаю, проходить дуже довго. Чи можна ще докомплектувати цю передню вісь? Можна докомплектувати моточиною або ступицею ось сюди, з болтами, з підшипниками, з ущільненням всім повністю у зборі, і вам залишиться тільки е, прикрутити до неї колеса. По ціні. Ось така зборка, як ви зараз бачите, коштує двадцять шість тисяч гривень. Якщо зі ступицями, буде в районі тридцяти тисяч гривень. Я хочу вам підкреслити і наголосити, що це саме заводська зборка. Збирали спеціалісти на заводі.
Всі запчастини можна купити окремо, до болтів, шплінтів, пальців і так далі. До гайок, усіх шарнірів, пильників. Все це продається в нас по окремості. Відправляємо ви новою почтою, без предоплати, по всій Україні наложеним платежем. По доставці зараз хлопці поїдуть відправляти. Я дізнаюся суму, скільки це буде коштувати, і вам напишу або у коментарі, або дозніму це відео, щоб ви просто розраховували, скільки вам все це діло обійдеться. Так що, друзі, хто не хоче е, ремонтувати, хто хоче взяти ось таку зборку, будь ласка, в нас є. Хто хоче по окремості запчастини, також в нас є. Звертайтесь, робіть замовлення. Якщо ви замовляєте в нашому магазині, ви сто відсотків залишитесь задоволені. Дякую вам за перегляд, мирного нам неба, всім пока!